Вітаємо вас, шановні батьки дошкільнят! Пропонуємо вашій увазі прослухати консультацію, тема якої «Як підтримати дитину під час війни». На жаль, ми з вами живемо в державі, в якій іде війна. І у батьків виникає питання, як говорити з дітьми на тему війни, як їх підтримати і допомогти. По-перше, мінімізуйте перегляд новин з дитиною, уникайте їх перегляду при дитині. Не забувайте слухати дитину. Якщо дитина хоче поговорити, дайте їй змогу в комфортних умовах поділитися думками і поставити запитання. Уважно вислухайте дитину, спонукайте її до розмови. Якщо дитина не хоче наразі спілкуватися, не змушуйте її говорити. Продовжуйте спостерігати за дитиною. Наголосіть, що готові її вислухати, коли вона буде готова. Не уникайте складних розмов. Дорослі хочуть захистити дитину від тривожних переживань, а тому намагаються уникати складних розмов, які, на їхню думку, можуть зумовити в дитини негативні емоції. Утім, дитину засмучує власне стресовна ситуація, а не розмови про неї. Запропонуйте дитині поговорити і поставте їй відкриті питання, що б ти хотів знати або що ти відчуваєш. Будьте готові до будь-яких запитань та реакцій дитини. Відповідаючи, стежте за тоном голосу, зберігайте спокій і будьте чесними з дитиною. Пояснюйте дитині, ураховуючи її вік, що наразі відбувається в країні, і що ви та інші люди робите для того, щоб захистити її та вашу сім'ю. Контролюйте контент, який споживає ваша дитина. Намагайтеся стежити, якої якості та в яких обсягах інформацію отримує дитина, і будьте завжди готові інтерпретувати та пояснити те, що вона не зрозуміла. Обов'язково потурбуйтеся про себе. Ніхто не застрахований від емоцій, викликаних труднощами. Визначте свої реакції і почуття та приділіть цьому увагу. Пам'ятайте, що саме ви – надійний ресурс для вашої дитини, а тому найдієвіший спосіб допомогти їй подбати про свій стан та психічне здоров'я.
Сім'я – найліпше джерело підтримки у складних ситуаціях, зокрема і під час війни. Війна та труднощі – можливість для сім'ї не лише продемонструвати свою стійкість, а й зміцнити родинні зв'язки. Вірте у краще, зберігайте оптимістичний настрій, сподівайтесь на краще, зберігайте свою стійкість, впевненість і своєю підтримкою допомагайте дитині. Не забувайте про обійми. Повторюйте дитині, що ви поруч, що ви її захищаєте, турбуєтеся про неї, та вона не самотня. Не ігноруйте можливості створити символічні ритуали перед сном. Спостерігайте за грою дитини. Дозвольте дитині брати із собою важливу річ або іграшку. Бережіть себе і пам'ятайте, що відповідати на дитячі питання слід щиро і якомога простіше. Будьте чесними і послідовними у своїх відповідях. У вас все вийде, а війна обов'язково закінчиться. Практична хвилинка. Дитяча абетка безпеки. Перегляд мультфільму «Що робити, коли лунає сирена?».
Якщо на подвір'ї ти з друзями грав, у школі сидів чи просто гуляв, сирену почув, що лунає здаля, швиденько збирайся і йди в укриття. Якщо сирена у школі застала, то вчителя слухай, роби, що сказали, їжу й наплічник з собою бери, спокійно за вчителем в сховок іди. Якщо звук сирени ти чуєш удома, поводься спокійно, усе вимикай, всі прилади, світло і перекрий воду, свої документи і рюкзак забирай. Бери ще з собою водичку і їжу. Тепленько вдягайся й крокуй в укриття. Завжди знаходься ти поруч з батьками. Ці правила часто рятують життя. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.